Першочергово Олексій Каспрук підбив підсумки минулої сесії міської ради, під час якої одним з найважливіших рішень було затвердження нової редакції статуту міста. Мер переконує, що цей документ стане ключовим інструментом функціонування громади. Єдине, потрібно, щоб громадськість хотіла ним користуватись.
Документ прийнято, він, напевно, найпрогресивніший на сьогоднішній день серед українських міст. І єдине прохання, єдине, єдине, до чого я можу закликати, до громадських організацій, до, просто до громадян, до міжбудинкових, міжквартальних комітетів. Активно використовуйте цей інструмент, який дозволить нашій громаді розвиватися, перше, прозоро, друге, активно, цілеспрямовано по-європейськи.
Стосовно решти не менш важливих рішень сесії, мер міста відзначив виділення земельних ділянок учасникам АТО та затвердження програми надання щомісячної грошової допомоги їхнім сім'ям. На своєму брифінгу міський голова розповів і про ті проекти, що вже реалізуються, до прикладу, модернізацію вуличного освітлення міста.
Перший крок – це спільно з джі ай зет буде встановлено, вже почали, змонтували, буде встановлено е, соняч-, ліхтарі на сонячних батареях. В основному пріоритет це буде дитячі майданчики в внутрібудинкових територіях, для того, щоб і діти могли трошки довше лишатися на, скажімо так, гратися, і за ними було легко слідкувати.
Абсолютно нові світильники встановлюватимуть і вже на відремонтованій вулиці Богдана Хмельницького. Зважаючи на початок передвиборчих програм, мер міста закликав всі політичні сили не засмічувати Чернівці.
Перш за все, всіх кандидатів і всіх, всі політичні партії любити своє місто, не засмічувати його політичною рекламою, не забувати про те, що наліпка, агітка на паркані чи на дверях під'їзду, вона залишиться надовго після виборів. Щоб не було ексцесів, прошу використовувати для агітації тільки дозволені методи.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.